Прийшло замовлення виготовити септик. Привозимо міні-екскаватор 5-тонний. Викопуємо землю, вивозимо один КАМАЗ і 4 зіла. Копаємо згідно плану. Бачимо, місця тут не зовсім багато, навіть міні-екскаватор тяжковато крутиться. Але ми справились. Землю всю не вивозимо, залишаємо трошки для зворотньої засипки. Тим часом під'їжджає маніпулятор, першу партію кілець привозить. Монтуємо 1,5-метрові дренажні кільця і відправляємо маніпулятор за наступною партією кілець. Тим часом КАМАЗ привозить щебінь, і маніпулятор довго не заставив себе чекати, привозить двохметрові кільця. Ставимо дно і обов'язковою процедурою в даному етапі промазати все гарно раствором і пролити водичкою перед тим. Ставимо кільце, ставимо інше, між ними обов'язково промазуємо. Кришку також ставимо на цементний розчин. Ось такий результат у нас виходить по змонтованим кільцям. Все обсипаємо гарненько щебнем фракції 40-70. І забули, прокладаємо труби обов'язково, заводимо в будинок, зберігаємо уклончик 2 см на метр, робимо перелив 10 см нижче і все засипаємо землею. Як вам результат? Пишіть в коментарях, коментуйте, робіть зауваження. Пока!